Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас сліпі затести. Сліпі затести від моєї подруги Оксани, яка мені прислала відливантики на затест ще чорт знає коли. І дуже чекає, я знаю, що вона дуже чекає, що я про них скажу. Я насправді їх дуже давно розносила, щось не доходили руки ніяк зняти відео, у мене тут трохи технічні проблеми. Але сьогодні сліпі затести від Оксани. Дуже їй дякую за відливантики, зараз я розкажу, що я про них думаю. Підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, обов'язково підпишіться на телеграм, інстаграм. І обов'язково по п'ятницях приходьте на мої стріми. Ми говоримо про все на світі. Отже, у мене, як завжди, тут склерозничок. Якщо чесно, я багато нічого не записувала, тому що аромати всі якісь такі ці цільно-композиційні, я не знаю, нема такого слова. Але ну, не дуже я мало що про них розбирати, в мене про них тільки загальне враження. Але практично майже все мені тут сподобалось, тому номер один. Я так для... О, о, ой, який хороший. Для того, щоб згадати їх трошки. Я їх наношу. Ой, що я про них писала? Зараз. Солодко-смолистий аромат, квіти солодкуваті, пудра, може абрикоси або персики. Якісь фрукти такі, або ну, приємна фруктова солодкість така. І дерево. На окремі ноти не можу розібрати. Ваніль, швидше за все, тут є. Можливо, амбра. Дуже тягучий, дуже красивий, теплий, хочу знати, що це. Затишний, але не по-домашньому. Такий він дійсно звучить. М-м. І ну, на, на всі випадки життя, не скажеш, що він просто затишно домашній. Він досить шлейфовий, дуже красивий, дуже жіночний. Ну, дуже мені сподобався. Не знаю, що це таке. Зараз ми подивимося. Е, просто комфорт у флаконі багато звучить. Мені, в принципі, додати до того нічого, до того, що я сказала. Це дуже приємний аромат. Такий. От мені здається, що він би мав бути в моєму уявленні. Не обов'язково, що він такий є, але от рідина якась така жовто-густо тягуча, така, знаєте. Може, пачулі якісь є, от типу фручулі, як то називаються. І амбра, напевно. Такий він дуже осінній. Хоча, в принципі, і на інший сезон можна носити. Мені здається, влітку він би мав теж гарно відкриватися, тому що оця бальзамічно-смолиста солодка штука, вона дуже красиво звучить в спеку. Не знаю, що це таке, ми зараз дізнаємося. У мене відповіді в телефоні на почті, я ще нічого не відкривала. Так, і зараз ми відкриваємо від Оксани і подивимося, що це таке. Секундочку, поки інтернет тупить.
У-у-у, це Прада Амбер. Божечки, це вона. Я її стільки разів про неї чула. Я знаю, що Наталя Золотарьова його дуже любить і навіть зносила міні- мініатюрку. І мені завжди цікаво було, я взагалі нічого з Пради. А ні, пробувала на останніх сліпих затестах від Наді. Теж якийсь був дуже прекрасний аромат. А я чомусь думала, що Прада завжди таке буде щось. Прада. Прада, щоб я в Прада. Дуже красивий. М-м. Так, амбра, дерево, теплий, пряний, пачулі. Да, ну такі фручулі, але я не знаю, є тут фрукти. О, тут велика піраміда. Тархун, бергамот, зелені ноти. От зеленці, чого-чого, я тут зеленці взагалі ніякої не чую. Фруктові ноти, мед, гвоздика, іланг-іланг, жасмин, троянда, пачулі, амбра, бензоїн, сандал, ваніль, дубовий мох і мускус. Красива піраміда, красивий аромат. Але я не чую ніякої зелені, ніяких цитрусів на старті. Він для мене от від початку такий густий. Ну тут написано фруктові ноти, але я думаю, що це таке собирательно абрикосове персикове щось. Ну, мені так здається. Ну, в, разі, в крайньому разі ці фрукти такі дуже м- оксамитові, такі, ну, от бархатні, як прям як шкірка абрикоска. Краса! Дякую за відливантик. Поїхали далі. Так, назад дам від цього, щоб потім не шукати. Номер два. Номер два. О, Боже. Ох, охо, який класний. Оксана мені стільки красоти наслала, Боже, ну це теж балдеж. Що я писала? Шикарний білоквітковий аромат, просто вау, дуже потужний. Все, що я написала. Ну, дійсно, я не можу це розібрати на ноти. Можливо, тут теж якісь є фрукти або цитруси на старті, щось такого. Але це, ну, дуже красиво. Це от прям, може, тубероза гарденія, там є от прямо букеті ще білих квітів, але такий дуже щільний, але дуже дорого звучить. Ну, саме по грошах я маю на увазі. Я думаю, що це якийсь люкс-ніша. Ну, дуже гарний. Мені теж дуже сподобався. Я носила ці всі аромати в себе на руці, але ж давно, ще в спеку. От зараз я чую якусь туберози трошки, але вона тут не одна, можливо, якісь там апельсинові цвіти, от щось таке. Воно свіже. Свіже, солодко-квіткове і таке все, ну, от прям букет красивий. Гарна робота, гарна композиція, мені дуже сподобалась. Хоча я не дуже за квітковими ароматами, але я бачу, що я тепер взагалі за всім вже. Оце мені гарне. А може є якісь фруктяшки. Але мені здається, що цей солод це швидше від, від квітів, але не знаю.
Дуже гарний. Зараз ми подивимося, що це таке. Я так вам нагинаюсь, бо я собі дуже низько поставила ті. Номер два. Відкривається. Відкривається. Да, це дорого. Це Honor Woman Amouage для жінок. А, білоквітковий, зелений, тубероза, ароматичні, анімалістичні ноти. Мені не було ніякої анімалістичної ноти. Ревінь. Ага, от свіжинку, що дає. Перець, коріандр, я тут спецій теж не чую. Для мене це от просто гарденія тубероза, жасмин, конвалія. О, оце от моє. Може, то, що я на руці, може, замало наносила. Гвоздика, амбра, ладан. О, по нонах ветивер шкіра. Ну, це оцього я теж не чую. Чую тільки красиві квіти. Ну, може, воно так задумано. Може, вони тому такі красиві, що вони отак от в такій композиції гарній. Супер. Я маю великий відливантик тепер. Амуажа. Іра сошла з ума, не звертайте увагу. Так, поїхали далі. Третій. Зараз, зараз, зараз. У мене про нього взагалі практично нічого не написано. Ох, і цей красивий. Мені не все сподобалось, але перші всі... Зараз ми дійдемо до того, що мені не сподобалось. У мене написано цитруси, ванільне дерево. Я більше нічого не написала. Я думаю, що тут ваніль, сандал і чимось чуть-чуть приправлено фруктовим. Мені здається, що це сандал, це от таке щось... А, чимось нагадує мені, знаєте що, я знову буду згадувати цей аромат, тому що є, він мені дуже сподобався і е, асоціюються в мене тепер з ним інші аромати. By the Fireplace, але без диму, без диму, без тих дерев'ях. Отакі, як він в базі, вже такі ванільні дерев'яхи залишаються. Ну, ну це прям смачно. Мені здається, що тут сандал, тому що тут така ж прям молочність, не, не розсольність, а саме отака молочність. Я думаю, що це сандал і ваніль. М-м, дуже красивий, дуже такий теплий. Я от зараз такого хочу постійно. Я от недавно щось шукала. Е, чимось мені він теж по настрою, по характеру нагадує е, ваніль сандал від Reminiscent. Reminiscence. І... Але там ще є карамель. От мені ця карамель там трохи засолодка. От вона мені там зайва. А от тут прямо все таке, як от я хочу. Я хочу знати, що це таке. Я таке хочу. М-м. Дуже красивий. Зараз знову мені щось дорогуще поклала. Зараз ми подивимося. Так, чекайте, треба вийти. Третій. Відкриваю. Відкривається.
Я такого не знаю. Це є Лоеве <clears throat> нуль нуль один Woman Loewe. Дерево, цитрус, пудровий ваніль. Амбра білоквітковий. Амбри я там не чула. Ладно, бальзамічні теплі пряні. Піраміду мені покажіть. О, сандал є. Італійський тангерин, рожевий перець, бергамот. Сандал є. Єгипетський жасмин, льон, ваніль, амбра і мускус. Ну, от він так от і звучить. Ну, мені цікаво, з чим його порівнюють. Так, я нічого не знаю, з чим його порівнюють. Ну, в сенсі багато відомих ароматів, але нічого з цього я не пробувала. Ну, дуже класний. Дуже мені сподобався. Я прямо прибалділа. Тут і Том Форд, Джулієт Хезеган, але ну, я не можу порівняти, тому що я нічого з того не пробувала. Ну і мені дуже сподобався. Це отаке, як я люблю прямо зараз, така от ковдрочка, оця ваніль, пудра, дерево, трошки тих цитрусів на старті, то солодких. Я там, ну, не яскраво, я їх не чула так, як цитруси. Мені просто відчувається, що це без них було би приторно. Коротше, дуже мені сподобався Loewe нуль нуль один. Але я вперше бачу, я взагалі не знайома з цим брендом. Так, номер чотири. чотири. Так, склерозник від мене намагається втікнути. Ні, друже, ти сиди тут. Тримаю. Промазала. Мазіла. Мазіла. Оце теж якась круть. Це дуже трояндово. Для мене навіть трошки надто трояндово, але, але це якийсь шикардос. Це трояндовий шипер, але шипер дуже витончений. Тобто, не такий, ну, не буває, знаєте, там прямо такий шершавий він, там той мох прямо вб'є в ніс. Тут ні, тут все настільки гладко, настільки кра-. Мені було, ну такий він, так, я щось тут писала про нього, стоп, вже розтренділась. Шикарний, пишу. Досить важкий, неймовірно розкішний трояндовий шипер. Прочитала. Ну і додати мені до того нічого. Це отакий густо насичений трояндовий шипер. Е, може, от зараз мені трошки в якусь гераньку віддає, хоча на шкірі в мене того не було. І в базі він мені нагадав е, мою любиму пантеру. Не само по собі, а от оце от м'я-, м'який шипер такий, м'якість його. Ну, краса. Ну, якась краса, я думаю, що це дорого, але я думаю, що це люкс. Хоча я шарю, ви знаєте, але переважно от такі от трояндові шипри я зустрічала тільки в люксі. Я маю на увазі не дешево. Я маю на увазі не мас-маркет, не щось таке, а щось дороге.
Красивий, досить для мене важкий, але м, шикарний, шикарний. Може, колись доросту, або може десь в холод його треба поносити. Так, не їхати нікуди. Чотири, відкриваю. У-у-у. Це Ізя Лануї Сіслей. Божечки, я теж про нього стільки чула, але я, я щось думала, що він інший. Я щось не думала, що він настільки трояндовий, хоча я ніколи не дивилась піраміду. Чорна смородина, мандарин, кардамон. Так, де вона є? Троянда, фрезія, магнолія, пачулі, лабданом, амброксан, ваніль. Нема тут герані, але така простенька піраміда, ну звучить він, звісно, гарно. Для любителів троянди, я думаю, що це, але наскільки я знаю, це дорого. А Сіслей. Сіслей. Дорого. М-м. Божественний. Такий прям е, серйозний, е, дуже урочистий, багатий, такий, е, ну не знаю, шика, шикарний, розкішний. Розкішний. Дякую. Ну, я буду його пробувати. Обов'язково. Не втікай. Я буду обов'язково його пробувати. Мені одного пшика, напевно, достатньо, тому що, ну, тут така досить важка для мене троянда, така... М. Троянда, м. Поняли, так? Так, номер п'ять. Так, от з номером п'ять... А де ти є? А от ти є. З номером п'ять в мене не склалася сильна любов. Це теж трояндовий аромат. Ох, охо-хо-хо. Пишу, не дуже. Задушила троянда і дофіга не то монталевського, не то кірковського мускусу кислого. Зараз звідси менше, але все одно це от таке, як оця роза монталіка. Ну, таке оце, ну, це не воно. Тут воно все ніжніше, має якусь зеленинку таку. Але все одно цей мускус такий, не то кі, як, я не, не відрізню кірки від монталя. Я, від, я відрізню кірки від монталя. Я маю на увазі, що от сам мускус, якщо він на щось схожий. Такий він... Якби воно було не з трояндою, мені би підійшло. Але так як воно з трояндою, то мені такий подвійний удар. Не знаю, що ще більше сказати. Я чую тут троянду і мускус, звичайно ж, там ще щось є, але я не можу нічого. Ну, воно мені все перебиває.
Ні, не кірки, напевно, швидше кудись в Монталь. Я так думаю. Але такий дуже м- сильний для мене. Ну, це теж треба пробувати. Ну, буду ще знайомитися. Ну так, з першого погляду не, не дуже моє. Так, тихо, я вже беру наступний. А, наступний, п'ятий. Зараз ми подивимося, що з... Відкривайся. Ой, який флакончик красивий. Це сувенір Флора Букет Афнан. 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 Якась знайома назва бренду. А, все, я згадала, то мій дванадцятий зі сліпих затестів. А я щось не думала, що це той самий бренд. Так, ревінь, бергамот лічі. А може то лічі таке? Злегка удощає. Але тут все одно троянда, ваніль, півонія, конвалія. Ну, все, як я люблю. І троянда, і півонія. Вона мене по-любому задусить. Мускус, амбра... Ах, кислить. Мускус, амбра, кашемірове дерево. Ну, це на любителя. От хто любить троянду, їм буде... Може, вони взагалі не будуть того всього решту чути, але мені це все дуже перебиває. Так, шостий. А, шостий. Я, правда, не знаю, що про шостий говорити, тому що це є бакара або аналог бакари, але судячи по тому, що Оксана мені прислала, я про нього навіть нічого не писала. Оксана мені прислала лист, і на ньому було написано, ну, ну, назва листа називається номер шість, той, що схожий на бакару. Ну, извините, я не настільки любитель бакари, цінитель, щоб прям відрізнити їх, ну, типу, хто з них клон, а хто не клон. Хоча в мене були дівочі, дівочі, дівчачі наші парфумерні посиденьки в суботу. Ми нюхали якісь два різних клона на бакару. І от вони різні були мені. Але все одно це все на, на бакару схоже. Я не маю нічого проти бакари, я не є е, хейтером бакари. Мені це дуже приємно звучить з когось. От Альона дуже любить бакару, от з неї воно звучить гармонійно, воно все так на ній ніжно. Хоча я не чую там ніяких полуниць, ніяких, для мене це пахне йодом, чимось солодкуватим. А на собі я не можу цього зрозуміти. Ну оце стійкість в нього вічна просто. Я коли його, я на собі його носила, причому не на руці, я собі пшикнула сюди ззаді на потилицю, щоб воно мені під самим носом не було. Я потім тиждень не могла з нього, це, я кожен день мию голову, я сушу феном голову і все, і все приміщення в бакарі, щоб зверху не поливав. Це приємно, це схоже на бакару, все, що я можу сказати. Для мене це просто, ну, йодистий порошок, як я вже вам сто раз розказувала. Я не чую ніяких фруктів, ні цих, Ні льодяників. Там, хто там, півники на паличці, хто як. До речі, мій малий чоловік чують льодяники, а я чую йод. В різні носи по-різному сприймають. Це досить приємно, для мене це носибельно, але я не знаю, коли, куди носити ті от бакару, бакараружні всі клони, і сама би була в мене навіть бакара. Куди? Міленько. Що я скажу? Коротше, щось схоже на бакару, і я то і так знала, я просто зараз вам прочитаю, що, ну, що, що, яка це назва, тому що я поняття не маю. Зараз, секундочку. Откривається, откривається. Шостий той, що схожий на бакару, так і підписаний. Ну, тобто він мені просто схожий на бакару, я не можу більше нічого про нього сказати. А, це той, це теж Афнан, тобто як попередній бренд. Віолет Буке називається. Амбра, теплий пряний, солодкі ноти, цитрус, анімалістичні дерева. Солодкі ноти, шафран, деревні ноти, цитруси, амбра, апельсин, цедра лимона, зелені ноти, сіра амбра, спеції, деревні ноти, дубовий мох. Я не знаю, що де там є оце все, що написано. Для мене це, ну, той еверніл той цілий, це просто порошок, який забиває мені ніздрі, і на нього ще зверху закапують йодом. Я повторю, це для мене не неприємно. Я просто не, я не розумію того, не, не пойму. Воно для мене якесь не дуже парфумерне. Дякую, Оксані. Це були чудові сліпі затести. Я отримала шалене задоволення. В мене є тепер багато красивих. Я хочу той Лоеве тепер. Буду шукати, подивлюся, дорого, недорого. Дуже красиві аромати, всі мені дуже сподобалися. Я обов'язково буду носити ті відливантики. Ем, залишайтеся мені здоровими, бережіть себе, не, поста... не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Ем, не ігноруйте повітряні тривоги, я вас всіх люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.